Наш наступний шов – це шов куточки. Кожен наступний стібок вишиваю так само, як і шов качалочки, вздовж ниток тканини, але завдовжки на одну нитку вище до необхідної висоти, а потім на одну ниточку нижче. Ну і так цілий ряд. Значить, для того, щоб наші тренувальні шви, рядки виглядали більш-менш естетично, рекомендую, значить, відступити від попереднього шва 4 клітинки і плюс ще 8. І така вони будуть більш-менш рівномірно розташовані у нас між собою. Значить, я вже заздалегідь це все відрахувала, позначила собі ось точку олівцем злегка, знову ж таки, занизила ниточку, ниточка вдвоє, вирівняла хвостики, ну і приступаємо. Отже, закріплюємо швом вперед голка. А нижній ряд я пропускаю і піднімаюся на верхній. Якщо в попередньому ми трішечки рахували 4 клітинки, ми тільки використовували для шва вперед голка, для закріпки нитки, то тут байдуже, можна навіть більше, тому що тут у нас буде все закрито з вами. Отже, це мій буде нижній ряд, і ось тут на рядочок вище клітинок. В клітинках я обережно швом перед голочка рухаюсь в потрібну точку і виколюю в намічену клітинку. Обережно затягую. Так. Якщо хвостики тут у вас не рівні, то їх бажано трішечки, звичайно, підрівняти, зрізати, щоб вони у нас потім не стирчали і не заважали. Пам'ятаємо, закріплюємо на ряд клітинок вище, щоб вони нам не заважали. І приступаємо. Отже, нижній ряд уже я визначилась, де буде висота. Так як і в попередньому, я пропускаю для початку, для першого стібка дві клітинки і в третю виколюю. Нижню виколюю біля своєї робочої нитки. Висота дві клітинки є. На мою думку, даний шов виконується простіше, звичайно, трішечки швидше, тому що тут у нас, так би мовити, менше підрахунків, не потрібно пропускати, підніматися вгору вниз, а ми все виконуємо на одній лінії. Але, звичайно, треба слідкувати і, знову ж таки, трішки-трішки рахувати. Отже, тут у нас ниточка розташована, так? І наступний стібок, зверніть увагу, попередній був в цій клітинці, наступний ряд іде у нас поруч, і я піднімаюсь на клітинку вище. А виколюю свою ниточку з голочкою саме поруч біля робочої нитки.
І наступний стібочок в мене буде трішки вищим. Затягую ниточку. Так, це, я гадаю, вже помітно. І рухаюсь далі. Знову на цьому ряді я на клітинку вище. Тільки що було використана ця клітинка, значить наступному буде ось ця. І поруч біля робочої нитки. Затягуємо. Є. Так, сильно не стягуємо, щоб у нас тканинка не мружилася. Так, три стібка є, четвертий. Так, тільки що тут були, тепер на клітинку вище. Значить, сюди вколюємо і виколюю поруч біля робочої нитки. Є. Стягнули, вирівняли. Ну, звичайно, нитка не повинна ще також і провисати. Значить, раз, два, три, чотири на підйом, п'ятий буде у нас стібок найвищий. Знову ж таки, була ця клітинка, в наступному ряді ще на одну вище. А нижній ряд у нас все йде рівнесенько на одному рівні. Затягую. П'ятий стібок у нас буде з вами найвищий. Вирівнюю, слідкую за ниткою, за канвою, щоб все виглядало акуратно. Ну, а тепер навпаки, тут ми тільки що з вами піднімалися, а тут, відповідно, будемо спускатися. Значить, на одну клітинку нижче. І поруч біля робочої нитки. Є. Затягнули, вирівняли. Знову на одну клітинку нижче. Спускаємось, так би мовити, з нашої вершини. Затягую, вирівнюю. Так, все обережно, акуратно. Значить, тут у нас було 4 на підйом, тепер 4 на спуск. Раз, два. Тут були, тепер наступне нижче. І продовжуємо. Є. 3. І четверта, там, де ми пропускали всього дві клітинки, у нас залишається. Перший куточок у нас готовий. Тепер ми приступаємо до виконання наступного, другого. Оцей найменший буде спільний, знову ж таки. Так, і тому ми наступну клітинку у нас ось тут поруч все однакова висота, на одну трішечки вгору, знову піднімаємося на підйомчик. Так, хвостик підсмикую, щоб у нас не було в 4 вишивка. І продовжую далі. Є ниточка, як завжди, слідкуємо, щоб вона залишалася з однієї з правої сторони в моєму варіанті, так? І були тут, тепер на клітинку вище наступний стібочок. Тобто наші дії повторюються. Повторюються.
Так, 3 стібка, 4 і найвищий п'ятий буде ось так. Ну і знову ж таки, ми можемо з вами слідкувати, да? Все у нас буде рівномірно. Бачимо, да? Ось довжина одних стібків співпадає, довжина других, третіх, і ось цей найвищий буде йти по ось цій, по цій лінії клітиночок. Так, виколюю сюди в нижній. І тепер знову йдемо на спуск нашого кутика. Так, переконалися, що висоту ми витримали. І тепер на клітинку вниз. Підсмикуємо, слідкуємо за ниткою, щоб тканинка у нас тут не стискалася, не мружилася, а нитка легко лежала і повторювала необхідні нам стібки. Значить, раз, два, третій і четвертий, останній для завершення виконання цього кутика. 4. Є. Ну і, звичайно, продовжуємо. Так. Четвертий виконали. Тепер на одну клітинку вище. Піднімаємося, знову переходимо до виконання вже третього кутика. І уважно. Два. Кожний наступний стібок вище на одну клітиночку. Так, досягли своєї вершини. Робимо так, і тепер знову ж таки спускаємося. Так, витягуємо. Трішечки починаю ніби стягувати, вирівнюю пальчиками все. Так, раз, два, три і останній четвертий. Ну і, звичайно, ви продовжуєте і виконуєте далі, щоб у вас вийшла ось така довжина. Тут буде, звичайно, трішечки більше, ніж 8 см. У нас тут має вийти 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кутиків. Будь ласка, виконайте. А я вивожу голочку з ниточкою на виворітну сторону і, як і в попередньому шві, знову ж таки під останній стібочок завожу в петельку і обережно закріпляю вузличком. Зрізаю Ножицями. Так, є, і ось так у нас виходить. Отже, результат роботи має бути ось такий.